Ну, знову Харківщина була під обстрілами. Стосовно міста Харкова, так, ми мали у повітряному просторі вісім шахедів. П'ять шахедів влучили до промислового підприємства, яке знаходиться у Київському районі міста Харкова. Виникла велика пожежа, площа її була більше двох тисяч метрів безпосередньо. А, значить, що стосується прилеглої території, то так само постраждало десять безпосередньо багатоповерхівок, вибиті вікна, два, дві будівлі дитячих садочків, тому що там була, знову ж таки, щільна забудова, це фактично біля спального району Київського району міста Харкова. Значить, крім того, були керовані авіабомби. Знову під масованим обстрілом місто Куп'янськ, там було безпосередньо п'ятнадцять керованих авіабомб. Там продовжується, до речі, відновлення електропостачання внаслідок постійних масованих обстрілів. Наразі відновлено електропостачання для двох тисяч абонентів, ще сімсот дев'яносто вісім абонентів маємо підключити до електромереж. Однак, знову ж таки, під час відновлення наші працівники працюють під постійними обстрілами і, знову ж таки, прильоти. Вчора один із кабів влучив безпосередньо у п'ятиповерхівку, там постраждало чотири людини, їм надана вся необхідна медична допомога. І крім того, внаслідок масованого обстрілу міста Харкова з суботи на неділю ще дві людини додатково звернулися за наданням медичної допомоги. Всього у нас від того обстрілу двадцять вісім постраждалих. На жаль, дві людини загинули на місці.